Регіональні сервісні центри М В С вестимуть облік пенсіонерів, формуватимуть та видаватимуть довідки про розгляд грошового забезпечення. У центрах оформлюватимуть документи для призначення одноразової грошової допомоги в разі загибелі або смерті чи інвалідності колишнього працівника поліції. Такі зміни пройшли в структурі Міністерства внутрішніх справ. Як пояснюють у обласному сервісному центрі, такі перетворення зроблені для того, аби правоохоронці могли отримати всі відповідні документи своєчасно та якісно. Відтепер довідки про перерахування пенсії пенсіонери М В С з Вінницької, Черкаської та Кіровоградської областей отримуватимуть в регіональному сервісному центрі.
Він створений так в регіональному сервісному центрі, у всіх регіональних сервісних центрах в рамках реорганізації. Раніше такий відділ працював на базі територіальних медичних об'єднань системи М В С. У порівнянні з тим навантаженням, яке у нас існує, ну, фактично якогось додаткового навантаження не буде, оскільки це навантаження буде розподілятися на додаткові штатні одиниці, які введені у нас в кожній області. В Вінниці два працівники, в Кіровограді три працівники, в Черкасах також два працівники, в Кіровограді три працівники, оскільки також сектор, який буде базуватися в Кіровоградській області, він буде обслуговувати і пенсіонерів Луганської області.